А що найбільше вас дратує, викликає, може, навіть ненависть і гнів? Ну, то і зрада, і людська тупість, безпорадність. От мене, наприклад, останнім часом страшно дратує, і я втомлююсь від людської, прости Господи, тупості.
Так. Я теж про це хотів сказати. У мене мій життєвий принцип такий: краще з розумним втратити, аніж з дурним набути. Розумієте? І дійсно всі проблеми від невеликого розуму, від тих, хто жизнь поняв. А розумна людина, вона завжди в собі сумнівається, завжди в собі не впевнена, незважаючи на те, що вона може бути розумна. Але дурень завжди знає все про все. І от, як кажуть, крадій іноді спить, відпочиває, дурень ніколи не відпочиває. То найбільша та дійсно проблема. Ну, якщо люди не хочуть рости духовно, самодосконалюватися, інтелектуально рости, ну, то їхні проблеми, то їх вибір. Я вважаю, що людина постійно має чомусь вчитися, має бути завжди неспокій у людини на душі, і творчий неспокій, і людський неспокій. Звичайно, тут з вами згоден. Стосовно зради так само, ви знаєте, раніше я завжди всіх прощав, а зараз я розумію, що прощаючи людей, ми їх розбещуємо. Ми їх розбещуємо на те, що вони знову зроблять такий негідний вчинок. А особисто в мене немає жодного ворога особистого. Я всім все прощаю, але всі вороги України то є мої особисті вороги.
Саша, скоро вже ми виходимо з ефіру. Коротенькі питання і коротенькі відповіді. Ви сумуєте за бойовими побратимами? Зустрічаєтесь час від часу?
Я сумую за бойовими побратимами, ми зустрічаємося регулярно. Я дуже сумую за війною, мені дуже подобається війна, тому що там все справжнє. Там справжня шляхетність, там справжня підлість, там справжній біль, там справжні друзі. Зараз є дуже велика проблема, дуже багато хлопців, які демобілізувалися у моєму місті, серед моїх побратимів, вони знову хочуть йти на війну, вони не можуть дивитися на цю пацючу метушню підкилимну, яка відбувається у мирному житті. Для них то не справжнє. Хто спробував на смак справжнього, вже ніколи не погодиться на ерзац.